Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Рубрика «Дачник», як ви зрозуміли. Сьогодні ми знаходимося в садку, в якому побували навесні. Це унікальний сад, де сотні сортів нектарин, персиків. І тоді ми знімали і слухали уважно нашого героя, як правильно обрізати персики. Він так обрізав дерева, що ми просто не повірили, що на них може щось вирости. Виявляється, все правда. І ось подивіться, які плоди сьогодні влітку ми побачили, тому що дуже хотіли переконатися в правдивості того, що він нам розказував навесні. Сьогодні, я думаю, він розкаже вам про те, що в нього росте, але про все не розкажеш. Тут різні сорти персиків, тут нектаріни, тобто персики, які без опушки, тут різних сортів і різної величини. Оце середні персики. Ну, краще послухайте все самі, тому що я вже не можу витримати, щоб не попробувати його. М-м. М.
Персикова колекція нараховує більше сімдесяти п'яти сортів персиків. Це надзвичайно велика колекція, важко доглядати таку колекцію, тому що кожні дерева по-різному себе ведуть, по-різному плодоносять, по-різному хворіють. От. Якби потрібен до кожного дерева якийсь такий індивідуальний підхід. Зараз ми знаходимося біля сорту лісостеповий. Це сорт районований до Хмельницької області. Чудово себе поводить в нашому регіоні. Кожний рік дуже гарно і обільно плодоносить. Плоди дозрівають від п'ятнадцятого по перше серпня, в залежності від погодних умов. Плоди такого сорту досягають в торік, наприклад, плоди цього сорту досягали до двохсот п'ятдесяти грам.
В нашій колекції є багато інших сортів, тобто починаючи від червня, плодонос, самі ранні, екстра ранні сорти починають з червня плодоносити і закінчуємо першого жовтня. Кримська осінь починає достигати. Тобто на протязі цілого літа персики в нас не виходять, діти якби задоволені, бігають <laughs> щоранку в садок і, і пробують, якби, чи достигли персики вже чи ні. Зараз можна буде подивитися на інші сорти, як вони якби набирають окраску, як вони набирають вагу. От, і, і пройде день другий, і вони вже будуть потрошки дозрівати. Крім опушених персиків, ми також вирощуємо нектарини і інжирні персики. Зараз ми маємо змогу бачити нектарин Сузір'я. Він трошки якби без окраски, ну, тобто ще в процесі. Достигає він на початку вересня, в кінці серпня. Вага таких ягід досягає до трьохсот грам. Чудовий сорт, дуже чудовий сорт. Я би рекомендував би покупателям, покупцям завести собі, садоводам, завести собі в садочку таке дерево. Важно якби правильно сформірувати дерево. Це також важно. Якщо ви звернете увагу, ми форміруємо якби <clears throat> дерева безштамбові або на короткому штамбі. Це дає нам змогу, як ви бачите, вирощувати низькорослі дерева, і ягоди зазвичай внизу розполагаються, внизу, і на витягнутій руці можна п'ятирічне, шестирічне дерево знімати плоди на витягнутій руці. Якщо би ви купуєте саджанець і він дуже великого зросту, ви робите зазвичай Помилку, тому що з великого дерева дуже важко щось сформірувати. Не старайтесь завжди купувати велике дерево. Середнє, нижче середнього, тоді можна сформірувати дерево якомога нижче, тобто з коротким штамбом, додасте дереві чашовидну форму і будете мати, ну, щось подібне таке. Якщо ви думаєте, що ви посадили дерево і це вже все, то не є правильно. Це дуже важкий труд, і, і доглядати його треба не менше, як мале малятко. І з самого зародження потрібно доглядати, поливати, підкормлювати, підрізати, нянчитись, одним словом нянчитись, тоді будете мати результат.
Григорій Васильович, я не можу повірити своїм очам. Ми тоді, коли приїжджали до вас навесні, ми дивилися, як ви хвацько так обрізаєте це маленьке дерево, і я була впевнена, що на ньому не буде жодного плодику.
Тут нас потрібно, все, що на заміну, потрібно залишити як умога нижче. Тобто от у нас є на заміну, от у нас є плодоношення, от у нас є плодоношення. Ця гілочка сюди йде, тут ми залишимо на плодоношення, тут вкоротимо, тут на заміну, тут на плодоношення. Так, тут у нас буде заміна, тут буде плодоношення.
Але бачу, що так багато. Як ви вважаєте, може, треба було більше гілочок лишити?
Це двохрічний саджанець, дуже важливо сформувати дерево на самому початку.
Угу.
Тобто більше, якби ми залишили гілочок, воно би було б загущене.
Так.
З кожним роком будемо підходити до нього окремо і будемо вже, так як ви кажете, побільше залишати гілочок з кожним роком. І будемо якби з кожним роком дивитися на це дерево і будемо якби підходити до нього вже наглядно, так би мовити.
А от ті гілки, що на них так багато плодів, вони відплодоносять, ви їх будете залиша... залишати, ці гілочки, як перспективні, чи ви будете їх заміщати новими молоденькими?
Гілочки, які відплодоносять у нас, тобто от ми маємо змогу бачити цю гілочку, Ми її залишали на плодоношення.
Да. Так.
А тут гілочку скорочували на дві-три брунючки, залишали на приріст.
Так. Ага.
Тепер цю гілочку ми будемо видаляти, тим більше вона в нас, тим більше вона в нас заходить трошки всередину.
Так.
Ми її будемо видаляти. Ну, на дві-три брунючки залишимо.
Ага.
А ці гілочки, тобто от вони, да, молоденькі гілочки будуть нам давати, будуть плодоносити в слідуючому році.
На молоденьких гілочках буде закладатися. І я зробила висновок, що все одно ви не будете пускати це дерево великим, таким як багато наших дачників в своїх садах заводять персики, такі, як, знаєте, яблуні. І вони гинуть через декілька років. Ви стверджуєте, що, що ви праві, правда?
Ну, якби кожна людина думає, що вона завжди права, але є логіка.
Угу.
В даному случаї ми тримаємося такої логіки. Ми вирощуємо саджанці практично безштамбові. От зараз ви маєте змогу подивитись на це дерево.
Так, від самої землі
Тобто практично в нас штамба як такого не існує.
немає.
Да. Якщо він є, то він е, е, закороткий. Е, для чого ми це робимо? Для того, щоб у нас дерево було низькоросле, перш за все, щоб можна було достати ягоду.
Як нам захистити дерево на зиму? От воно відплодоносило, скинуло листя, таке маленьке, нещасненьке, здається. Як і воно може вимерзнути, чи воно зимостійке, чи треба вкривати? Що ви порадите?
Ну, зазвичай ми, перш за все, прививаємо персик на морозостійких подвоях. Німецький поміселект, він витримує до сорока градусів морозу. Алича, звичайна алича, вона витримує теж морозостійка до тридцяти восьми градусів морозу. Еврика, подвій Еврика також витримує до тридцяти восьми градусів морозу.
Але на зиму все одно вкрити чи не вкрити?
Ну, перш за все, да, я хочу сказати, перш за все дерево не потрібно перегружати. Персик, персик дуже боїться перегрузки.
Щоб воно не ослабло плодами.
Да, щоб не вийшло так, як кажуть в народі, жадність фраєра згубила. Да, от, менше плодів, вони кращі, вони крупніші, і дерево тоді краще зимує, якщо воно не перегружене.
Так-так-так.
Цю особливість важливо пам'ятати. На зиму, ну що, як ви на зиму вкриєте доросле дерево?
Ну, якщо воно не дуже в Велике і як чаша. І якщо сніжна зима, то мені казали, що треба закидати дерево снігом.
По можливості, якщо дерево, так ми і робили, коли були сніжні зими, так ми і робили. По можливості, якщо дерево невеличке, ми його закидали скільки можливо було снігом, закидали. Існує ще в персика обиденне таке правило, він зазвичай підмерзають недостиглі
А, верши, вершинки такі, да.
вершки, да, недостиглі пагони, які з осені не достигли. Це якби для персика це обичне явище. Тобто нічого тут в цьому страшного немає.
Ага. Трішечки обмерзне, але пустить.
Так, меншу обрізку потім прийдеться робити.
Ще таке актуальне дуже питання, від чого залежить, що одні персики мають курчавість листя, це хвороба, яка дуже шкодить цій рослині, інші не пошкоджуються, це залежить від сорту.
Так, це залежить від сорту. Я би радив садівникам, якщо навіть це декілька сортів, попереджувати хвороби. Тобто оприскувати дерева, обробляти їх
Оприскувати. Всі.
всі абсолютно, да, не на всяк випадок, а просто попереджувати хвороби.
На всяк випадок.
Це робиться зазвичай, всі садоводи роблять. Не потрібно чекати, поки з'явиться курчавість на листі.
Ага.
Тобто, поки ви це обробите вже дерево, цим,
Ще по чорному конусу, напевне, чи, чи коли вже листячко.
ну, якби є пора на то. Коли дерево перецвітає, в цей, в цей час вже бистренько треба обробити дерево, тому що в нашому регіоні це якби явище проявляється.
Ага. Можуть з'явитися. Угу.
От, і не потрібно чекати і дивитися, поки воно вже закрутиться, бо вже як закрутилося, як людина захворіла, то її вже важко лікувати. Так само і дерево.
Так, так, так. Персик не в кожному садку є. Дуже багато людей вважають, що персики – це не дерево нашої зони.
Як ви бачите, персик в нас росте і може рости. Просто правильно потрібно вибрати місце для персика. В даний час у нас південний склон, це важливо. Я би радив глядачам не садити на північ і на північний захід персикові дерева, а більше садити південний схід і на південь.
В захищених якихось місцях.
Бажано захищених більш краще, скажімо, за будівлею якоюсь на південь.
Угу.
Ой, і ще би я би радив би садівникам Садити не одне дерево, а три-чотири.
Що переопилювалися.
Тобто мати в саду, в своєму саду мати ранній сорт, пізніший, середній сорт, пізніший і пізній, щоб діти мали змогу ласувати ягодами ціле літо.
Так. З весни до осені.
Так, так, так як в нас, да. В нас діти ласують ягодами, як приїжджають до нас з червня місяця і до жовтня.
Ну що ж, будемо сподіватися, що завдяки таким фахівцям, як ви, в наших садах з'являться дуже хороші <laughs> сорти персиків.
Будемо сподіватися.
Якщо ви думаєте, що Григорій Васильович вміє тільки вирощувати персики, то ви глибоко помиляєтесь. Він ще й так гарно готує і такі страви, ну, що говорити, краще самі подивіться.
Дорогі глядачі, чули такий вислів е, уха з петуха? Ну, сьогодні ми запропонуємо вам рецепт е, уха з петуха. Перш за все, робиться це так. Водичка, поки що водичка і півник. Кладемо півник, кладемо півник в водичку і максимум вогнику. Півник у нас тут звариться, потім півника виймаємо і все остальне.
І пройшло двадцять хвилин. За двадцять хвилин півник наш зварився. Півника виймаємо на тарілочку. Півника виймаємо на тарілочку. О, півник гарно зварився. Півник молоденький. Дуже гарно зварився. Так. І закидаємо туди картошечку. Закидаємо картошечку. Після цього закидаємо дві цибулинки. Начистили одного, одну головку часничку, закидаємо. Зразу ж кладемо лавровий листочок, три-чотири штучки. Підсолюємо, підсолюємо і зразу додаємо перчику трошки. Потім підсипемо до смаку. Даємо хвилин десять, щоб при інтенсивному вогні картопелька зварилася. І, і хвилин через п'ять додамо моркву і в кінці додаємо овочі, перчик і трошки нарізану цибульку. І завершуємо е, петрушечкою і укропчиком зеленим. Зараз можна додати для більш інтенсивного вкусу е, е, шапочку такого укропчику. Він накипить, і ми потім його е, звідти виймемо. Пройшло п'ять хвилин, закидаємо морквочку. Дойде до готовності і залишиться у нас закинути рибку і в кінці завершити овочами. Так, пройшло у нас п'ять хвилин. Закладаємо овочі і трошки нарізаної цибулі, якби, щоб смакувало краще. У даному случаї у нас червоний перчик. Так, червоний перчик.
Смак почти ідеальний, але без риби, що ж то за уха, правильно? Значить, беремо рибу. Риба в нас короп, зозулинський короп. Найчистіший водойоми на Хмельниччині. Закладаємо рибку. Даємо рибці проваритися пару хвилин і завершуємо це все зеленню. Зелень у нас вже нарізана, готова, тому чекаємо. Засипаємо зелень. Це у нас петрушечка з укропом. Петрушечка з укропом. Вже цей зонтик ми використали. Ми його вже можемо виняти на тарілочку. І останній штрих. Останній штрих. Все. Закипілося. Смакота.
А зараз маленька порада. Будемо вважати від господині цього дому. Але вона виявилася такою скромницею, що ми ніяк не могли її вмовити, розказати про таку прекрасну заготовку. От уявіть собі, що рубрика наша «Щось з нічого», а тут саме про це. І от подивіться, що вона придумала з помідор. З помідор Тетяна, господиня цього дому, робить сік. Але ви ж знаєте, скільки залишається шкориночок, м'якоті від помідор, коли робиш сік. Нічого вона не викинула. Вона все довела до кипіння, Оці залишки всі, склала їх в баночки і закрутила. Ні стерилізувала, ну хіба що пастеризувала тільки банки. Нічого ні не додавала, трішечки олії зверху. І уявіть собі, яка це прекрасна приправа взимку буде до борщу, до голубців, до будь-яких страв. Тож візьміть собі на заміточку, адже скоро-скоро ми почнемо робити такі великі заготовки з помідор. На цьому наша передача закінчена. Сподіваюся, було цікаво і що дуже багато корисного ви почули і дізналися. І якщо ви щось хочете розказати нам цікаве, поділитися своїм враженням про передачу, можливо, у вас є дуже цікаві знайомі, чи ви самі маєте бажання взяти участь в нашій передачі, дзвоніть за номером телефону, який ви бачите зараз на телеекрані. Це мій особистий телефон, і я з нетерпінням буду чекати ваших дзвінків. А поки що до зустрічі в ефірі.